Вітаю вас, дорогі мої підписники та гості каналу. Вітаю вас, мої дорогі рибки. Для вас тарогороскоп на серпень. Подивимося, які підказки на вас чекають. Які ж карти вам дадуть підказки. Таро колесо року. Не забуваємо про те, що розклад є загальний, не індивідуальний, тому він може в когось програватись, в когось ні, а в когось частково. І так, початок місяця, серйозні зміни на вас чекають. Зміни, які вже неминучі. Зміни, які, знаєте, вже потрібно давно було на них зважитись, рішитися, але ви все ніяк не могли зважитися. А ці зміни вже вони йдуть неминучі, і вони обов'язково в вашому житті будуть. Це, можливо, розрив відносин, таких відносин, які вас дуже подавляли. Можливо, зміна тої роботи, яка вас не влаштовувала. Можливо, переїзд в інший будинок чи на іншу квартиру, або навіть переїзд в інше місто і іншу країну. Також ця карта говорить, щоб ви не витрачали зайвих коштів, а були з початку місяця трошечки економніші. Дев'ятка мечів говорить, що ви дуже сильно боїтесь, дуже боїтесь тих змін, які йдуть у ваше життя. Ви боїтесь, що щось буде гірше. Ну, не треба боятися, беріть себе в руки, женіть від себе погані думки, беріть себе в руки, все вас вдасться. Переборюйте свої страхи, не бійтеся. Переборете, перестане мучить тривога, безсоння і от в такий тяжкий стан, ваш поганий настрій і так далі, все зміниться. Переборіть всі свої страхи. Імператор говорить про допомогу якогось впливового чоловіка, який вам допоможе, надасть гарну допомогу. Також ця карта може вказувати про вашого чоловіка, про вашого батька чи дідуся, який дасть вам гарну пораду, або вашого керівника, можливо, який буде вас на роботу брати і так далі. Ця карта вказує на серйозні зміни в вашому житті, на можливість підвищення по кар'єрній сходинці. Ця карта вказує на такий собі стабільність і порядок у всьому. Імператор говорить вам, що буде вдаватися все, за що ви візьметеся. Ваших сил і вашої енергії, вашої рішучості вистачить на все, щоб досягнути своїх цілей. Якщо була якась тяжка справа складна, вона вирішиться. Особливо та справа, яка постійно відкладалася, ви зможете за неї взятися і вирішити її. Головне, дійте рішуче і обдумливо. Якщо проблем немає, то імператор радить переробити як можна більше справ. На початку місяця. Колісниця, старший аркан, вказує на рух, який на вас чекає, на якісь можливі поїздки, відрядження, якісь подорожі, які на вас чекають і які для вас будуть досить успішні. Колісниця показує, що ви повинні дотримуватися плану, який ви собі поставили, і від нього не відступати. Бути рішучими, не відступати і йти до тої перемоги, яка на вас впереді чекає. Дороги, така, знаєте, Якісь певні зростання будуть у вас кар'єрні, можливо, відрядження, можливо, буде бізнес якийсь пов'язаний із транспортними засобами або засобами зв'язку. Колісниця – це символ перемоги і насамперед, знаєте, над своїми слабкостями та своїми недоліками, над перемогою над тою зневірою в собі і над своїми лінощами. Колісниця говорить про перехід на новий рівень у вашому житті. Тому не бійтеся, йдіть вперед, ви всі перешкоди на своєму шляху зможете перебороти. Дивіться, який для вас буде важливий місяць. Дуже значний, вже випадає третій аркан. Старший аркан – світ, який говорить про те, що ваші проблеми вирішаться, ваше здоров'я відновиться, у вас буде успіх, будуть певні позитивні події в вашому житті, досягнення ваших цілей, якісь цікаві випадки у вашому житті. Знаєте, зміни будуть дуже серйозні і дуже гарні для вас у вашому житті. Тому йдіть вперед, ви зможете, знаєте, мати якусь певну стабільність і усвідомити цінність життя. І просто будете радіти і насолоджуватися тими моментами і своїм життям. Початок місяця буде дуже серйозний і дуже значний для вас і з дуже значними змінами. Четвертий старший аркан. Дуже серйозні будуть зміни в вашому житті. Дуже серйозний початок для вас місяця, дуже значний, який дуже гарно вплине на ваше життя і на ваше майбутнє. Справедливість говорить про те, що справедливість буде для вас відновлена. Якщо були якісь іспити, вони для вас будуть здані на відмінно. Якщо були якісь перевірки, ви з ними впораєтесь. Якщо вирішувались питання підвищення по кар'єрній сходинці, ви отримаєте все, що хотіли. Якщо якісь важливі рішення, обговорення ваших якихось дій, це все буде на вашу сторону прийнято. Якийсь суд, якщо був, також для вас буде гарне позитивне рішення. Карта говорить про відновлення справедливості у вашому житті. Це вже випадає п'ятий старший аркан. Це ще тільки розпочинаємо розклад. Це середина місяця, випадає старший аркан суд, який говорить про досить сприятливий початок нового життя. Карта розказує про переоцінку цінностей, про повернення до якихось старих справ, до якихось старих проєктів, які ви давно забули. Можливість отримаєте закінчити якусь незакінчену справу. Карта говорить про, знаєте, оновлення, про пробудження, про велику духовну енергію, про можливість розпочати якусь нову справу, виконати всі свої мрії, досягти своєї мети, своїх цілей. Новий якийсь оборотів почне набирати ваше життя. Перед вами будуть відкриватися всі двері у краще і приємніше життя, щасливіше.
Це вже випадає вам шостий старший аркан – диявол. А диявол вам говорить про якісь спокуси, які на вас чекають. Але, знаєте, спокуси, дивіться, спокуси можуть бути різного характеру. Когось обманути, десь в оману когось вести, когось може спонукати ця карта, спокушати на зраду, когось може спокушати на порушити якісь певні, знаєте, комусь дієту, комусь правилами дорожнього руху понехтувати і так далі. Тут можуть бути оці всі спокуси різного характеру. Когось буде спокушати ця карта, знаєте, на те, щоб потрібно зловживати, допустим, алкоголем і так далі. Але пам'ятайте, перед тим, як піддатися спокусам, подумайте, які будуть наслідки оцим спокусам, яким ви піддастеся. Як сильно вони змінять ваше життя. І змінять вони ваше життя, знаєте, не в кращу сторону. Да, спочатку все буде йти гарно і прекрасно, все буде вдаватися, успіх у всьому буде. Але потім прийде покарання і розплата за те, що ви спокусились тому. Тому дивіться, перед тим, як спокушатись на якісь певні такі події, гарно обдумайте і подумайте, яке за це буде розплата і чи варто воно вам взагалі на нього спокушатися. То дивіться, який для вас значний місяць. Це вже сьомий старший аркан. Це старший аркан зірка. Зірка вам говорить, щоб ви не боялись показувати себе, не боялися виходити в світ, не боялись проявляти себе. Також ця карта може вказувати на те, що якесь ваше бажання буде здійснення. Карта говорить, що ви отримаєте, знаєте, в цей період масу якихось позитивних емоцій, навіть від самих таких простих речей, які просто, знаєте, збережіть в своїй душі і просто далі насолоджуйтесь життям. Зірка – це дуже хороший знак, це така тривалість рівноваги і спокою в вашому житті. Зірка говорить, що ви обов'язково впораєтеся з тими трудностями, з якими ви зіткнулися, які виникли на вашому шляху. Це стабільність певна буде, особливо така духовна, емоційна стабільність. І ваші цілі будуть обов'язково досягнені. І пам'ятайте, що для вас дуже важливий цей місяць, дуже серйозний і дуже значний. Обов'язково все обдумайте, всі свої дії, всі свої кроки, тому що у вас буде дуже серйозні зміни у вашому житті. Королева кубків говорить про ваш приємний настрій, про те, що ви задоволені всім тим, що відбувається навколо вас. Ця карта вказує на ваше щастя, на можливість допомагати людям, які просять у вас допомоги. Можливо, вам буде надана якась допомога і отримання якогось подарунка. Щось у мене не те з камерою трошки. Вже не перший раз.
Знову ж таки, старший аркан. Буде дуже серйозний і важливий вибір на вас чекати. Вибір, який дуже серйозно змінить ваше життя. І все гарненько зважте всі за і проти перед прийняттям цього важливого рішення. Також ця карта може говорити про побачення, про подарунки, про якісь знайомства романтичні, про освідчення в коханні, про заручення якісь і навіть про шлюб. Вежа говорить про руйнацію якихось певних ваших планів. Знову ж таки, старший аркан. Про те, щоб ви, ця карта вказує на те, що ви маєте більш чіткіше обдумати свої дії і свій вибір у своєму житті. І також ця карта вказує на те, що не обов'язково має бути щось трагічне і дуже серйозні зміни, і все має геть бути погано. Ця карта може вказувати навіть на поломку авто, на поломку щось в вашому будинку, на прорив, наприклад, тої самої каналізації, якихось таких певних проблем в домі, можливо, якісь певні проблеми на роботі, в колективі можуть виникнути. Це не обов'язково якісь кардинальні зміни, такі, але ця карта, знаєте, не обов'язково якісь такі кардинально страшні зміни будуть. І також ця карта говорить про те, що, можливо, ті плани, які мали зруйнуватися, можливо, ті плани вам не мали принести якихось успіху, якихось позитивних моментів у житті. І, можливо, і краще, що вони зруйнувалися. Це дійсно краще, що вони зруйнувалися, тому що далі у всіх своїх справах, які ви далі будете розпочинати, у вас буде чекати успіх і перемога у всіх ваших справах, у всіх ваших починаннях. Головне, не забудьте подякувати тим людям, які вам допомогли досягнути того успіху. Далі десятка пентаклів – це успіх, це щастя, це стабільність фінансова, це стабільність в вашій сім'ї, щастя вашій сім'ї, стабільність в усьому, за що ви будете братися. Наступна карта – дев'ятка жезлів. Але, знаєте, ця стабільність у вас є, і ви дуже сильно боїтеся, знаєте, ви досягли дуже великих результатів, будете дуже сильно боятися якихось проблем у вашому житті, які колись уже у вас виникали. Але не бійтеся. Просто перестаньте боятись і насолоджуйтесь життям. Не завжди те саме може повторюватися постійно. Тому просто, знаєте, ви захищайте своє, оберігайте своє щастя. Але не тільки займайтеся тим, щоб його оберігати, а насолоджуйтесь тими моментами, які з вами трапляються. А не тільки витрачайте на ці страхи і оці за захист. Залиште минуле в минулому і живіть, насолоджуйтесь далі. Далі для вас випадає туз пентаклів. Це дуже гарна карта. Карта якихось таких великих серйозних досягнень, якогось прибутку. Ваші вкладення будуть окуповуватися. Ви, можливо, хтось зустріне кохання буде створена міцна родина. Це задоволення, це щастя, це фінансовий успіх, це визнання, це емоційна стабільність, це матеріальний достаток і успіх. І здійснення ваших бажань. Це дуже гарна карта, яка вам звіщує успіх і вдачу в всіх сферах вашого життя і дає вам гарні можливості для того, щоб досягнути більшого в вашому житті. Тому не марнуйте час на свої страхи і переживання, а просто беріть від життя все, що ви можете взяти. Всі оті можливості і шанси, які вам буде надавати доля. Якесь надходження коштів на вас чекає, можливість підзаробити. Хай не ту велику суму, яку б ви очікували, але вона буде. Також у вас буде можливість набути якихось нових вмінь, нових навичок, якогось нового досвіду, якихось нових знань, які в майбутньому вам допоможуть у заробітку грошей. Можливо, ваше хобі перетвориться в заробіток. Королева мечів говорить, що, незважаючи на всі трудності, які могли виникнути на вашому шляху, ви отримаєте успіх і перемогу в своїх справах і досягнення своїх цілей завдяки тому, що ви не тільки довіряєтесь своїм емоціям і керуєтесь емоціями в прийнятті рішень, а ви керуєтесь прийняттям рішенням розумом. І це вказує на те, що у вас і виникає успіх. Підвівши підсумки, можу сказати, що місяць для вас буде дуже серйозний, дуже значний і дуже важливий. Дуже багато старших арканів. Особливо для вас буде дуже серйозний початок і середина місяця. Головне, карти вказують, щоб ви не боялися змін в своєму житті і перестали боятись, перебороли оті свої страхи, тому що ці зміни для вас неминучі. Головне, поставте собі вірні цілі і прямуйте до них. Ви отримаєте можливість допомоги від якогось впливового чоловіка, можливість підвищення вас по кар'єрній сходинці буде, можливо, будуть якісь важливі подорожі, відрядження, які для вас будуть великим успіхом, можливість розпочати якесь нове життя. Справедливість буде відновлена, все буде на вашій стороні. Якщо були судові справи, якісь іспити, якісь важливі рішення стосовно вашого майбутнього життя, воно буде для вас справедливим і воно вам дасть гарні серйозні зміни в вашому житті, новий початок вашого життя. Головне, вам карта радять в середині місяця не піддаватися ніяким спокусам. Хтось, ну, допустимо, зради, якісь маніпуляції, якісь обмани і так далі, зловживання якимось поганими звичками і так далі. Не піддавайтесь на це все, тому що за це все обов'язково йде розплата. Зірка вказує на те, що ваші бажання будуть здійснені, і ви будете дуже задоволені цим результатом. Також на вас буде чекати серйозний вибір в вашому житті, який дуже вплине на ваше майбутнє. Можливо, це Можливість буде, от, зроблять вам пропозицію, ви будете вирішувати, відповісти так чи відповісти ні, якесь знайомство, от вибір між роботою чи відносинами. От тут може бути безліч варіантів, безліч подій у вашому житті, але це головне, що буде якийсь вибір, і вам потрібно гарнесенько все обдумати. Також в середині місяці певні ваші плани будуть зруйновані, але не потрібно розчаровуватися і хвилюватися із-за цього, тому що не всі плани могли в вашому житті дати вам позитивний результат. І ті плани, якщо вони зруйнувались, то може бути навіть на краще. І в кінці місяця шестірка жезлів вказує на те, що це дійсно на краще, тому що ви у ваших починаннях досягнете перемоги і успіху. Матимете стабільність у всіх сферах вашого життя, щастя, радість і насолоду. Головне, знову ж таки, переборіть свої страхи і більше до них не повертайтеся і насолоджуйтесь тими приємними моментами, які вам дає доля, яке вам дає життя. Вам дода стабільність, успіх у всіх сферах вашого життя і вдача на вашому шляху, можливість нових починань і нових звершень, пізнання якоїсь нової інформації, якихось набуття нових навичок і навчання чомусь новому, яке в майбутньому дасть гарні результати і гарні плоди. І ви знаєте, які б проблеми не виникали, ви обов'язково їх вирішите. І керуйтеся обов'язково не почуттями, а розумом. І все у вас буде добре. І зміни для вас будуть серйозні. Подивимося, що вам радять феї, яку підказку вам дадуть феї на серпень. А феї вам говорять про літо і вказують все, що ви просили, обов'язково здійсниться влітку. Ви досягнете своїх вершин і своєї мети. Все, що ви просили, вашим буде влітку. Я бажаю вам гарного місяця без проблем і невдач. Хай всі проблеми обминають вас стороною, головне мирного періоду. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментуйте і пишіть, як у вас програвалися предыдущі місяці і як у вас цей період програвався. До побачення!